Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Каже Христос своїм апостолам, ось ми йдемо в Єрусалим, і Синові чоловічому треба багато страждати, бути вбитим і на третій день воскреснути. Христос про це говорить своїм апостолам, і бачимо реакцію святого апостола Петра. Здавалося б, звичайна людська реакція. Він каже: «Пожалій себе, Господи, нехай це не станеться з тобою». І бачимо, апостол, е, апостолові Петрові Христос говорить дуже радикальну фразу: «Геть від мене, сатано, ти мені спокуса. Бо думаєш не про Боже, а про людське». Чи він обізвав Петра сатаною? Мабуть, ні. Але йдеться про те, що у такі хвилини сатана може підказувати, здавалося б, дуже такі жалісливі речі у часи випробувань. Пожалій себе, хай це не станеться. Але Христос чітко це відгороджує, бо ти думаєш не про Боже, а про людське. Отут є основний водорозділ, де Боже, а де людське. У людському вимірі кожен з нас хотів би гарно, успішно жити, мати добре забезпечення, щоб всі поважали, мати добре здоров'я, прожити дуже багато-багато років. Але реально ми знаємо, що так в житті не буває, просто не буває. Нам може збоку здаватися, дивлячись на когось, от як йому добре, як йому гарно, як йому легко. А якщо ближче придивитися, кожна людина несе свій хрест. Кожна. І ми не знаємо, чому так. Чому в того хрест такий, чому такий, а в того такий. Часом ми дивимося, дивлячись на страшні випробування, які стаються, особливо в теперішній час війни, на ті страшні терпіння, які переживають люди в полоні, Ті страшні знущання нелюдські. Здавалося б, для чого це? Але напевно, якщо ми всі станемо на суді Христовому, там, на страшному суді, ми тоді побачимо Божу справедливість і мудрість. І побачимо, що Бог, залишаючи кожного у своїй волі і у власному виборі, безумовно, за загальним підсумком життя кожного винагороджує. Тобто хрест і терпіння, страждання тут на землі, які людина проходить, не є прямим наслідком безпосередньо вчинених гріхів, як часом людина собі може помилково думати, що, певно, я такий грішний, і тому мені так тяжко, тому мене все болить, такі різні хвороби, болячки, такі різні неуспіхи, така неповага від людей, так мені зле на цьому світі. Безперечно, внаслідок гріха є такі терпіння, зрозуміло, але воно не діє прямо пропорційно. Христос тому і каже, хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде за мною. У цій фразі ми розуміємо, що тут не потрібно десь все це проєктувати на своє життя і тим більше себе жаліти, так як хотів пожаліти Ісуса Христа апостол Петро, кажучи, пожалій себе, Господи, хай це не станеться з тобою. Коли ми хочемо себе пожаліти, чи хочемо, щоб інші нас пожаліли, будьмо обережні, бо тут також і до нас може приступати нечистий сатана, спокушаючи таким чином і збиваючи нас із праведної дороги. Читаючи Святе Писання, у посланні апостола до євреїв, ми там знаходимо дуже цікаві слова, що всяка кара не є чимось приємним, але коли постраждаємо трохи, приносить мирний плід праведності, бо Бог кого любить, того і карає. Тобто, кого любить, тому і дає випробування, різні випробування. І, безумовно, даючи випробування ті чи інші, покладаючи на нас той чи, той чи інший хрест, Він вірить, що ми зможемо його нести. І цей хрест є нагодою заслуги для Царства Божого. Таким чином, отримуючи такі певні завдання, ми отримуємо, безумовно, у загальному вимірі вічності нагороду Божу.
І дуже важливо, щоб цей хрест ми сприймали саме у цьому ключі. Хай зречеться, каже Христос, себе самого, візьме хрест свій і йде за мною. Бо ніхто не зможе свій хрест якось відкинути. Людині тільки десь віртуально в думках може приходити така ідея: от я не хочу страждати, я хочу якось собі тут ці страждання оминути. А як ми їх оминемо? А вони приходять. І дуже важливо не те, чи ми хочемо їх оминути, чи не хочемо, дуже важливо, як ми їх сприймаємо. І коли ми ці випробування і свій хрест сприймаємо з подякою до Бога, з довірою до Бога і йдемо слідом за Христом, безумовно, цей хрест приносить мирний плід праведності. Цей хрест приносить очищення душі. Цей хрест приносить нам святість. Цей хрест нас приближує до Бога. Цей хрест дарує нам визволення від гріхів. Цей хрест дарує нам силу Божу, укріплює і утверджує нас у вірі. І коли ми так сприймаємо це, тоді цей хрест не є затяжкий. Тоді ми розуміємо, що поруч з нами Христос, і Він несе хрест, і не просто свій чи наш, Христос несе хрест гріхів цілого людства. І, безумовно, нам допоможе. І, безумовно, нам дасть сили, дасть мудрості, дасть наснаги, дасть віри перемогти. І Господь Бог подарує нам радість, мир і любов. Слава Ісусу Христу!